У п'ятій сумській лікарні скаржаться на нестачу кисню для пацієнтів. За добу тут використовують близько 2 тонн. Яка кількість кисневозалежних у закладі і чому склалася така ситуація, далі в сюжеті.
Раніше в закладі використовували близько 500 літрів кисню на добу, розповів провідний інженер лікарні. Зараз в середньому потребують 2000 літрів, інколи більше. Хотіли б мати й запас зрідженого кисню, поки ж наявні тільки кисневі балони.
Постачається кисень в лікарню за допомогою киснево-розподільчого пункту. Він включає в себе кріоциліндри і також кисневі рампи, на яких стоять балони. В звичайному режимі однієї заправки кріоциліндра на 3000 літрів нам вистачало на 2 тижні. Зараз в такому темпі нам привозять кожного дня десь по 2 тони, а то й більше, то що витрата наразі складає за останні дні більше, ніж 2 тони.
Коли розходується в криоциліндрах зріджений кисень, то ми ставимо на рампи балони. Но одного балону у нас тільки хватає на 6 хвилин роботи. А це, ви знаєте, життя людей. Вага одного балона 80-85 кілограмів. І це вручну все розвантажується. Дуже важко.
Усього до п'ятої міської лікарні зараз госпіталізовано 273 людини з коронавірусом. Вільними на даний момент залишаються два ліжка. 8 людей серед госпіталізованих сьогодні підключені до апарату штучної вентиляції легень. 55 хворих, зокрема, лікуються в першому інфекційному відділенні.
Кисневозалежні майже всі. 4 особи вони готуються до виписки, тому вони без кисню. Ну, якщо на концентраторах 20 осіб, то залишається 31 особа, які знаходяться на центральному кисню. У відділенні у нас 31 точка постачання центрального кисню. Всі вони задіяні, і з них 3 хворих знаходяться на постачанні високий потік.
Ситуація з киснем в інших лікарнях Сум не така гостра, як в п'ятій лікарні, говорить начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко.
П'ята сама потужна лікарня, де на сьогоднішній день 280 ліжок розгорнуто для лікування хворих, і вони практично всі киснево залежні, ці хворі, і відповідно розход кисню набагато більший, ніж по інших. Підприємство, яке нам постачає кисень, його потужності не дозволяють йому забезпечити нас в повному обсязі, тому на сьогоднішній день ми, по суті, заручники тієї ситуації.
Техногаз-С – підприємство, що виробляє кисень і постачає його у всі лікарні області. Керівник пояснює, потужності товариства працюють на межі можливостей.
Киснева станція може випускати 6 тонн на добу. Але склалася така ситуація, що всі лікарняні заклади міста Сум і Сумської області потребують вже на даний час до 10 тонн на добу. Тобто ми мали резерв до 40 тонн, і цей резерв за період жовтня місяця вже повністю скінчився. І вже виникла така ситуація, що ми працюємо погодинно. Потім ця машина знову стане на заправку, і коли буде 2 тонни, ми будемо дивитися, кому критично важливо, і ми будемо в ці години вести цей кисень.
Так зливають рідкий кисень до автомобіля. Ці 2 тони о 22-й годині сьогодні розвезуть до госпіталю ветеранів війни 5-ї та 4-ї сумських лікарень.